Наше підприємство працює на міжнародному рівні. Ми сертифіковане підприємство. Також ми нашу продукцію відправляємо в страни Євросоюзу. Для отримання якісного продукту повинно бути якісне производство і якісне обладнання, яке нам предоставляє компанія INSORTEX.
Наша компанія працює з 2020 року. Саме тоді ми виготовили нашу першу лінію по мийці та інспекції ягоди. Ягода була полуниця. Наш конструкторський відділ пропрацював всі потреби підприємства, яке в нас замовляло, це було Оріль-Еко, і виготовило за їхніми потребами лінію по мийці та інспекції ягоди. Пропрацювавши перший сезон, вони для себе прийняли рішення, що наша лінія досить ефективна, та вирішили замовити додаткову лінію вже на наступний рік. Наша компанія INSORTEX виготовляє технологічні лінії під потреби замовника. Це можуть бути лінії мийки, лінії заморожування та калібрування, лінії фасовки та металодетекції. Одна з таких ліній на компанії Оріль-Еко, яка працює, вона має продуктивність там до 1,5 тонни на годину. В залежності від технологічного процесу лінія має здатність як прискорюватися, так і зменшуватися. Наша компанія INSORTEX виготовляє обладнання тільки з якісних комплектуючих. Це харчова нержавіюча сталь марки AISI 304. Комплектуючі до нашого обладнання ми замовляємо тільки в перевірених європейських компаніях. Це йдуть стрічки, мотори, частотні перетворювачі, нержавіючі підшипники та колеса. Наша лінія мийки має ряд переваг. Це системи рециркуляції води, фільтрації та система осушки. Все це сприяє якісному заморожуванню ягоди в холодильних камерах.
Наша компанія прискіпливо вибирала виробника обладнання. Ми розглядали як вітчизняних, так і іноземних виробників. Нарешті ми зупинили свій вибір на компанії INSORTEX. Чому ми вибрали компанію INSORTEX? По-перше, це якість самого обладнання. По-друге, це гарантійне та післягарантійне обслуговування. Компанія INSORTEX підлаштовується під всі потреби замовника. З компанією INSORTEX ми співпрацюємо з 2020 року. Компанія виготовляє обладнання європейського рівня. Ми і надалі збираємося співпрацювати з компанією INSORTEX, чого і вам радимо.